Що говорили, то я й писав. І ніколи не думав, буде це надруковано чи не буде. Але Богу дякувати, все, що я писав, все надруковано, все вийшло, все десь помічено.
Відомий закарпатський автор на малій сцені Мукачівського драматичного театру. Днями пройшла зустріч із письменником і драматургом Дмитром Кешелею. Символічно, що літературний захід відбувся напередодні дня народження митця.
Сьогодні вперше на малій сцені Мукачівського драматичного театру до нас був запрошений Дмитро Михайлович Кешеля. Дуже було приємно його бачити сьогодні в нашому театрі. Ви бачили, численна кількість шанувальників творчості Дмитра Михайловича була присутня сьогодні в залі. Сьогодні ми його хотіли розкрити як драматурга, як сценариста, як письменника загалом, тому що його творчість як ніколи відкриває культуру, колорит, звичаї та обряди традиції нашого Закарпаття. І якраз в ці часи, чи такі жахливі часи, коли в нашій країні війна, негаразди, нам обов'язково потрібно об'єднуватися навколо таких подій, які несуть світло і духовність культури в нашій країні.
Літератор розповів про свій творчий доробок, познайомив публіку з тонкощами літературної справи, зокрема драматургії. Ця зустріч відбулася у форматі діалогу, де присутні могли поспілкуватися з письменником.
Я дуже вражена, хоча не перший раз на зустрічі з Дмитром Кешелею. І мені дуже сподобалося, по-перше, що багато людей було в цьому залі, такі безпосередні відповіді, таке пряме спілкування, дуже зворушливо.
Я читав всі його романи, ми давно дружимо з його родиною. Ну, це дійсно якийсь неймовірний паралельний світ. І він не закарпатський письменник, він письменник якийсь поза географією, тому що я не народжений в Мукачево, в Закарпатті, я переселенець з Хмельниччини, правда, давно тут живу. І я читаю романи, я бачу свою Хмельниччину, я бачу свої річки, свої гори там. Ну, це просто глиба, дійсно, і дуже добре, що він сьогодні тут був.
Дай Бог йому сил, здоров'я, писати ще далі, щоб було робити історикам, робота була. І нам всім щасливе життя.
Спілкування не обірвалося навіть під час вимкнення світла. В залі запалилися ліхтарики та свічки, додаючи вечору особливого шарму. Сам письменник зізнається, Мукачево – це місто, що живе у його серці, тож приїздить сюди завжди з задоволенням і натхненням.
Хоч я людина не публічна, я Не люблю виступати, не люблю публіку чогось. Але коли мене просять прийти в Мукачево, я ніколи не можу відмовити. Мене самого тягне, я навпаки радий. От і сьогодні знову зустрілися тут в театрі із, я б сказав, давніми моїми шанувальниками, тому що у мене кожного року по дві зустрічі бувають мінімум у Мукачеві, і завжди приходять мої шанувальники. Я б сказав, більшість з них одні й ті самі люди, і мені завжди з ними цікаво говорити, розповідати і так далі.
Літературне дійство тривало близько 2 годин. Це була цікава зустріч з талановитим закарпатцем, що у кожній своїй роботі захоплюється нашим рідним краєм.